Народний клуб «Верес» залишився без генерального директора. Євген Донцов склав повноваження і відтепер займатиметься бізнесовими проектами.
І насправді це дуже такий для мене сумно щасливий момент, тому що ми, ми створили цей клуб, ми відновили його. Це ми доказали всьому, всій Україні, що ми можемо не тільки критикувати, не тільки бути песимістами, не тільки руйнувати, не тільки скандалити, але щось робити разом.
Не обійшлося і без подарунків. На прес-конференції вручили десять тисяч гривень Максиму Коломису за перемогу у конкурсі на гімн для народного клубу «Верес».
Я вирішив, що ну, треба створити, щоб була якась така альтернатива більш молодіжна, драйвова, качова. Ну і вирішив до цього долучитися.
Озвучила Ірина Тислюк, комерційний директор ен ка «Верес», і нового технічного партнера, який буде виготовляти форму для гравців і футболки для фаншопу. Нагадаємо, раніше бажаючі купити такий спортивний атрибут платили шістсот тридцять гривень, то тепер ця ціна не перевищуватиме чотирьохсот гривень.
Це буде іспанська фірма Кьольме, яка надала нам дуже ексклюзивні умови, вигідну пропозицію, от, на яку ми погодилися. Фірма Кьольме іспанська є відома, вона свого часу працювала з такими футбольними клубами, як Реал Мадрид. От, здебільшого працювала в, з клубами в Європі. Зараз в Україні ми готові разом працювати з цією фірмою.
В планах президента клубу Олексія Хахльова до кінця року одягнути форму чотириста п'ятдесят вихованців спортивних шкіл ДЮСШ «Верес» і Костопільського обласного ліцею-інтернату спортивного профілю. Також він озвучив список гравців, які будуть грати за «Верес» у першій лізі.
Перше – це Попович Єгор, Ф К Полтава, попередній клуб, Білий Василь, Нафтовик, Неплях Євген, Карпати, Борзенко Сергій, Олімпік, Герасимець Сергій, Гірник Спорт, Западня Артур, Ф К Суми, Степанюк Руслан, футбольний клуб Олімпік, Сікорський Ігор, Миколаїв, Кучеров Валерій, Сталь, Худобяк Ігор, Говерла. І вересовцями підписані також контракти. Це Волошинович, Зозуля та Орловський.
Комплектація команди продовжується, але зазначимо, що серед дванадцяти озвучених гравців залишилося тільки троє рівнян. Зоряна Жильчук, Павло Невесенко у ритмі подій.